Довго сидимо, тіло заклякло, багато часу проводимо в офісі, за столом, за іншими якимись справами, коли тіло не рухається. Це точно для вас. Прекрасні. Працюємо, відмовок немає, треба порухатися. Ну а я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. І як завжди я вас запрошую, тренуємося із задоволенням та на наше здоров'я і будь-яку можливість використовуємо за призначенням. Тренуємося. Ми вже робимо перекати по сідничним буграм з одного боку в інший і таким чином пересуваємо наш таз праворуч-ліворуч. В цілому кожну вправу, як завжди, в подібних руханках пропоную робити десь по 5-10 разів. Можна мене поставити на паузу, доробити, якщо замало. Можна навпаки затримувати трошки більше статику і не робити ту кількість, яку роблю зараз я. А ми вже робимо бічні нахили тулубом через витягування важелем. І як ви бачили, я трошки в перші рази навіть попружинила. Це також можна якби прирівнювати к статиці. Легкі малоамплітудні пружинки тіло дуже гарно сприймає. Тепер черга за нахилами головою. Кожен рух робимо через витягування і дуже гарно на видосі. Вдих повертаємо. Як варіант, можна просто дихати. В будь-якій вправі можна просто дихати. Головне це робити. Черга порухати плечима. Прості оберти назад, як потяжки. І тепер пересування тулубом ротаційне, також за допомогою важелів, і також через витягування, і також можна навіть попружинити в крайній позиції. І по кілька разів через простір, через витягування в один бік та в інший. Намагаємося в цей час не нахилятися в якусь сторону, не дивлячись на те, що ми в сторони пересуваємося, але центрально ми весь час витягуємося хребтом за верхньою частиною потилиці вгору по центру. І тримаємо себе, сидимо на сідничних буграх. Ну а зараз реально затримати витягування вгору і трошки порухати головою, зняти навантаження з комірцевої зони. Далі суглоби ніг згинаємо в коліні ногу, і стопу можна покласти біля іншої ноги, п'ята в пах, а можна навіть, але обережно це робимо, покласти стопу на поверхню стегна іншої ноги. Трошки попружинити можна, відчуваємо тут, що сідниці працюють, саме вони допомагають зробити цей рух, і можна потримати, подихати, витягуючись.
Стопи робимо перекат по підошвам вздовж з передньої частини стопи на п'яту. Розчепирте пальці ніг і намагайтеся знайти подушечки навіть там і пересування аж до самих кінчиків пальчиків. Попересуваємо наші стопи з зовнішнього на внутрішнє ребра. Прекрасний масаж. Знайдемо довжину вже поперечної частини стопи. І об'єднуємо ці напрямки, пересуваємо стопи по колу. В один бік, в інший, по кілька разів. Нам треба захопити весь периметр стопи, тому не поспішаємо. Опрацьовуємо кожну діляночку. І зверніть увагу, робимо це зараз також за допомогою руху в кульшових, і коліна теж рухаються. Хай працює вся нога. Масажування колін також нам дуже добре. Не обов'язково прямо по колінам, можна ділянки трошки вище до стегна і трошки нижче до гомілки, але пальчиками обережно помасажуємо. Масаж можна і продовжувати, але додаємо ще рух верхівкою. Робимо таку собі сидячи кішечку. Скруглюємося, витягуючись, прогинаємося. Пам'ятайте, плечі подалі від шиї. І такий же рух, долоні можна в район згину кульшових, але це рух вже тільки тазом. Таке собі розгойдування вперед-назад тазу, нахил вперед і нахил назад. І ось і тут, як і стопами ми робили, оберти по колу, об'єднуючи рух назад-вперед, праворуч-ліворуч. В різні боки, по кілька разів туди і сюди, і відчуйте, яке ж це приємне масажування по сідничним буграм. А головне, це дуже корисно для м'яких тканин тазу, для кісток тазу. Ну а про внутрішні органи взагалі мовчу, користь тут незаперечна. Чого коштує тільки профілактика, а також праця вже, можливо, з наявними застоюваннями, які, до речі, трапляються з нами часто від недостатнього руху у тілі. Ну а поки я, вибачайте мене, не втрималася від міні-лекції, ми вже з довгими важелями, витягуючись, трошки порозгиналися назад. І тепер робимо майже те ж саме з короткими важелями, лікті у боки, долоні потилиця, але не давимо. І рух робимо майже тільки у грудному відділі. Якщо є бажання у тіла трошки тут порухатися і тазом, хай буде. Але якщо є можливість, застабілізуйте його і порухайте саме грудним. І відчуйте, як руки підняті вгору Ускладнюють завдання. А ми вже затримали передпліччя, потилиця, тримаємо, дихаємо, витягуємося. І тому тіло у грудному відділі може працювати ще більш сконцентровано. А це треба нам, якби із панциря себе витягувати. Змінили вже положення рук, продовжуємо тримати, дихати, витягуватися. Тягнемося верхньою частиною потилиці вгору, не напружуємо обличчя, тканини шиї вільні, дотягнутися вгору ще довгими важелями. Опускаємо руки, перевіряємо, чи немає навантаження, і робимо дуже приємні рухи головою. Представте, що перед вами є купка піску, і вам треба цей пісок до себе дотягнути. І ось ви витягуєте якомога далі вперед ваше підборіддя і підтягуєте цю купку кілька разів. А потім вам вже ця купка не потрібна. І ви навпаки підборіддя якомога ближче до себе і штовхаєте цю купку від себе якомога далі. Через витягування тканин шиї, хребта. Тобто потилиця, перехід шия-потилиця тут не напружені. Але все одно ще профілактично зробимо ось такі дрібні рухи. Дрібно, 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 обережно, обережно, руками притримуємо, порухати головою праворуч, ліворуч. Якби ставимо голову на місце. Ну і фінально витягнемо задню частину ноги аж від сідничного бугра до стопи, до п'яти. І зробимо це за рахунок знов-таки нахилів тулубу і тазу. Точніше, таз починає рух, і тулуб, витягнутий вздовж хребта, це продовжує, як і плечі, як і голова. І можна також потримати, подихати вже внизу. Не забуваємо опрацьовувати обидві ноги. Стопа тут легкою сокірочкою на себе, тоді керування легше, відчути м'язи довгими, гнучкими легше. І це також допомагає нам тримати себе центрально від нашого ядра, від нашого кору. Тобто ми так краще керуємо м'язами, глибокими в першу чергу. Фінально витягуємося і до зустрічі на наступному тренуванні. Чекаю ваші вподобайки, ваші коментарі. Спілкуємося разом, тренуємося разом. Прекрасні!